Сьогодні Державна прикордонна служба повідомляла про те, що ухилянти створюють нові рекорди, тому що сьогодні стало відомо про те, що у причепі вантажівки знайшли аж 41 особу військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися виїхати з України. От на вашу думку, у чому саме полягає головна причина того, що військовозобов'язані хочуть втекти з країни і намагаються абсолютно різними всіма способами це зробити?
Ну, рекорд установили не ухилянти, а ті, хто організовував цей процес.
Ну, напевно, так.
Скажімо так, контрабандисти, які заробляють на ухилянтах. Ні, ну, причина головна зрозуміла. Вона банальна, вона проста. І вона має психологічний характер. Люди бояться. Це страх. Страх загинути на війні. Ось і все. Там можуть бути інші пояснення, там люди виправдовують те, що вони не хочуть там йти в Збройні Сили України і так далі. Там причини різні знаходять. Хтось каже, там корупція, хтось каже, я не хочу там воювати за цю владу. Так тут не за владу, тут за країну треба воювати, за свої родини, врешті-решт. Да. У когось банально просто, ну, він каже там про владу, про державу, а насправді для нього Україна не має значення, йому все рівно де жити. Це теж є, да. Але головна причина – страх. Страх за своє життя. Ось і все. Да, можуть бути додаткові мотиви. Страх насправді це дуже потужний чинник. Я людей не засуджую. Це просто я пояснюю. Да, хтось коливається, але врешті-решт піде. Там когось не призовуть, да, далеко не всіх будуть призивати в армію, безумовно. Комусь і в тилу треба працювати. Але да, хтось взагалі, знаєте, йому все рівно, там Україна, там буде вона чи не буде. А чимало людей насправді хочуть нашої перемоги, хочуть, щоб звільнили, щоб Україна звільнила окуповані території, але при цьому не хочуть, щоб вони самі воювали або їх рідні воювали. Це дуже поширене явище, отака подвійність ціннісних установок. Патріотизм і в той же час банальне побоювання за життя своїх близьких людей. Так що оце головний чинник, на мій погляд.